Траса Київ Харків, 10 ранку. З два десятка чорнобильців перекривають рух транспорту на трасі Київ Харків упродовж 15 хвилин.
Сьогодні ми проводимо попереджувальну акцію разом з чорнобильцями міста Лубни для того, щоб уряд України, а також президент України звернули увагу, що ми ще живі, що у нас дуже багато проблем саме як зі здоров'ям, так і саме і з фінансовим забезпеченням, тобто пенсії.
Влада на місцях допомагає чим може, та багато питань не в її компетенції. Для прикладу, не дивлячись на те, що чорнобильці виграли чимало судів, пенсію урізали в 3-4 рази. Та й отримати якісне медичне обслуговування стає все тяжче. З 90-х років від всіх хвороб їх лікують анальгіном, а в ліквідаторів все частіше зустрічається діагноз – рак.
Последній мій товариш перед Новим роком, він помер і в Києві там же лікувався. 250 тисяч таки на одну операцію потратив. Ну як потратив? Де ж він гроші ті кошти візьме? Представитель нашого города, ніхто навіть копійки не видали.
Скидалися на операцію товариші, а у кожного з них сім'я, ще й комуналку заплатити треба. Тож, аби привернути увагу до своїх проблем, і перекрили трасу Київ Харків. Вважають, що хлопці, які ціною власного життя захищали здоров'я інших, заслуговують на більше.